Середа, 16 квітня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Буквально відстрілюються від ворожих дронів, рятуючи людей. Як білі янголи вивозять місцевих зі зруйнованих ворогом населених пунктів Донеччини. Попри війну, українці готуються до Великодня, що зазвичай кладуть у традиційний кошик, та у скільки стане цьогоріч розговітися.
Дуже гарна ковбаска, домашня, обов'язково є у великодньому кошикі, завжди купляю. А підскажіть, яка ціна?
420 свиноговяжья, индюшина 380.
Незвичний рецепт великодньої паски від відомого шеф-кухаря. Секретний інгредієнт із розмінованих полів Херсонщини та Миколаївщини.
Коли ми приїхали, ми побачили дуже страшну картину. Всі поля, ну як, в ураганах.
Станом на 17-ту на Дніпропетровщині з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас Нікопольщина від ранку під ворожим прицілом. Росіяни атакують прибережні громади дронами «Камікадзе» та обстрілюють з градів. Неспокійно і на Синельниківщині. Там майже безперервна загроза ударів авіабомбами. Чи є влучання у районній військовій адміністрації уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів. Один загиблий та вже дев'ятеро поранених у Херсоні під прицілом Таврійський та Центральний райони. Окупанти цілий день гатять з артилерії, скидають каби та полюють за цивільними з дронів. Під приціл потрапив і голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Посадовець документував наслідки попередньої атаки, коли росіяни вдарили повторно.
Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський.
Ми 2 тижні жили тут, в цьому будинку, і вчора виїхали на зустріч з донькою в Одесу.
Ворог не лише цинічно обстрілює цивільних, він почав використовувати для ударів по Україні дрони «Камікадзе», споряджені отруйними речовинами. У Центрі протидії дезінформації повідомили, ці дані верифікували у спецслужбах та ДСНС. Наразі відомо, що в одному з БПЛА виявили капсулу з концентрованою бойовою високотоксичною речовиною. Ворожі БПЛА можуть розкидувати ці капсули задля ураження людей. Фахівці радять не торкатися знайдених уламків шахед. Водночас українське командування цю інформацію поки офіційно не підтверджувало.
Рятуючи людей, буквально відстрілюються від ворожих дронів. Екіпажі білих янголів продовжують евакуацію зі зруйнованих ворогом населених пунктів Донеччини. Днями вивезли вісьмох людей з Покровська, допомогли виїхати і дітям із Куртівки. Що про життя під обстрілами розповідають місцеві та чому врешті зважилися залишити рідні домівки? Дивіться в наступному матеріалі.
Там два каба упало. Смотрите по дороге, поаккуратнее едете, чтобы колеса не попробивали.
Щойно вщухає черговий ворожий обстріл, екіпаж білих янголів мчить до Покровська, аби забрати із пекла вцілілих людей.
Під'їжджаємо к стелі Покровськ. По дорозі в місто багато нових автівок, які підбиті ворожими FPV-дронами.
Мікрорайон Сонячний росіяни бомбардують найбільш нещадно. На вулицях жодного вцілілого будинку. Аби убезпечитися від безперервних атак окупантів, місцеві буквально живуть у підвалах.
И что, вот в таких условиях живете?
І що ви ось в таких умовах живете? А що робити?
Ну, выехать есть возможность, ну чего не выехать, пока есть?
Є ж кращі умови, виїхати ж є можливість, чого не виїхати, поки вона є. Повірте, я сам з Авдіївки, не буде нічого хорошого тут.
Я с Авдеевки, не будь.
А це вже мікрорайон Лазурний. До лінії фронту звідси лише 3 кілометри. Колись багатолюдні житлові квартали лежать у руїнах, багатоповерхівки зяють проваллями, а довкола все затягнуто чорним димом.
Нещодавний обстріл, авіаудар, потрапляння. Ось в таких умовах ще живуть люди, залишають.
Поліціянти прорвалися на околиці одразу після влучання туди двох кабів. Скрізь розкидані уламки від снарядів.
Такі уламки. Важить він близько 5 кілограм, мабуть.
У тому, що лишилось від будинків, ще живуть люди. Більшість мешканців евакуюються, розуміючи, що ще один удар і стіни складуться як картковий будиночок.
Так, сколько у вас? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь, да?
Поки один співробітник поліції забирає людей з речами, інший пильнує за небом із автоматом. Щоб врятувати людей, білим янголам довелося буквально відстрілюватися від російських дронів. Щойно небезпека минула, поліціянти швидко вивезли мешканців. Усі дісталися пункту призначення живими та неушкодженими.
Виїхали з Покровська. Сьогодні евакуювали 8 людей. Також собачку одну.
Екіпажі білих янголів разом із волонтерами продовжують евакуйовувати цивільних із лінії фронту. Нині повертаються до Куртівки, аби забрати з села родини із дітьми. Вивозити малечу до більш безпечних місць звідти почали після нещодавної трагедії, коли ворожий КАБ влучив просто на дитячий майданчик.
Тут нещодавно від ворожого обстрілу загинула жінка зі своєю дитиною. Ще одна дівчинка зазнала поранень, також донька загиблої.
Вони перебували саме на цьому місці, на дитячому майданчику.
Однією з перших білі янголи евакуювали матір із двома дітьми. Внаслідок влучання бомб було пошкоджено будинок родини. Люди дивом не постраждали.
Я в это время была на огороде.
Я в цей час була на городі, тепер навіть боюся туди виходити. Чула, як воно летить, але не бачила. Взагалі спершу подумала, що це летить літак, бо звук був такий, як у літака, а потім вибухи і все.
У хаті ж, згадує, в той момент була 10-річна донька. Дитину врятувало чудо.
Тато вибігав з кімнати, з зали, і мене прикрив зразу. А воно ж три рази було, я зразу просто на пол впала.
Після пережитого батьки вирішили вивезти дітей подалі від фронту.
Жизнь же ж ее ни за что не купишь.
Життя ж не купиш, а діти – це святе. Звісно, їх треба евакуювати.
Дівчинку разом із мамою та старшим братом Денисом поліціянти вивезли до більш безпечного місця і закликають усіх без винятку виїжджати із прифронтових громад Донеччини. Запевняють, допоможуть усім охочим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Херсонщина, Луганщина, Миколаївщина та Запоріжжя. 180 громад на цих прифронтових територіях отримають кошти від уряду. Загальна сума – 1,8 мільярда гривень. Гроші підуть на найбільш нагальні потреби, аварійно-відновлювальні роботи після обстрілів, будівництво укриттів, закупівлю спецтехніки для комунальних підприємств та ремонт газо- і тепломереж. Сів за кермо п'яним, скоїв ДТП та намагався зам'яти справу. ДБР повідомила про підозру правоохоронцю з Дніпропетровщини. За версією слідства, заступник начальника одного з районних відділків скоїв обгін через подвійну суцільну і врізався у машину, що їхала по зустрічці. Водій автівки отримав численні травми. Після аварії правоохоронець покликав на місце кума, його вмовив взяти на себе відповідальність за автотрощу. Утім, у ході розслідування схему викрили. За скоєне правоохоронцю загрожує до 3 років позбавлення волі. А в Дніпрі поліція з'ясовує обставини конфліктної ситуації поблизу залізничного вокзалу. Нагадаємо, напередодні там побилися двоє чоловіків. Коли слова закінчились, один із них дістав ніж та полоснув опонента у військовій формі. Постраждалого оглянули лікарі, попередньо загрози його життю немає. Інформацію про подію зареєстрували у журналі єдиного обліку. Триває перевірка. У Дніпрі від правця померла 14-річна дитина. Це інфекційне захворювання не передається від людини до людини. Правець можна підхопити через бруд у рані, укуси тварин або травми. Симптоми з'являються щонайменше через 3 дні після зараження. Медики кажуть, інфекція вражає нервову систему, а смертність сягає 70%. Єдиний спосіб захисту – вакцинація.
Інфекція потрапляє через рани, укус тварин, порізи ржавими предметами. В першу чергу паралізує дихання. Інфекція потрапляє до організму і далі йде параліч всіх і центральної нервової системи, і дихання. Дуже багато батьків на цей час відмовляються від календаря щеплень, не вакцинують дітей. Це призводить до спалаху дуже небезпечних інфекційних хвороб.
Попри війну, українці намагаються зберігати віру та триматися, тож готуються до Великодня, що зазвичай кладуть у традиційний кошик. Яка його вартість цього року та наскільки вона змінилася порівняно з минулим? Тож, оскільки стане розговітися на Великдень 2025, наш Роман Михальчук вирушив на закупи на центральний ринок Дніпра і готовий представити свої підрахунки.
Паска, молочні продукти, крашанки, м'ясні делікатеси, сіль та хрін – це традиційний український великодній кошик. Скільки нам потрібно заплатити цього року, аби його зібрати? Ми на центральному ринку Дніпра, тож давайте перевіряти. А в цьому сьогодні мені допомагатиме Юлія.
Всім привіт! Ходімо подивимось, які ціни на продукти у цьому році для великоднього кошика. Ходімо з нами.
Юлія блогерка, каже, Великдень – її улюблене свято, тож вже звикла щороку збирати традиційний великодній кошик. Спершу йдемо до м'ясного відділу. Сало – головний делікатес для родини Юлії.
Є тоненьке 50, 120, є по 200 сало.
Нема.
З прослоєчкою бочок 250 зараз.
Ага.
Так, ось такий ось гарненький. Бачите, отакий.
Гарне у вас сало. Свіже сало. Я бачу на перший погляд, що воно дуже свіже.
Порівняно з минулим роком сало майже не здорожчало, а ось свинина майже з кожним тижнем додає в ціні, кажуть продавці на ринку.
Ну от якщо зрівнювати 2 неділі тому і зараз, то гривень на 10-20 свинина підросла в ціні. Закупка подорожала свинини. Це зв'язано з тим, що свиней зараз мало, та і все. І свинина дорожає сама.
Далі йдемо до домашньої ковбаси та копченого м'яса. Це продукти, які теж обов'язково мають бути у великодньому кошику.
Ось таке м'яско дуже гарне. Взагалі, в мене просто очі розбігаються від цієї смакоти. Просто вау. Ой, дякую. Мій найулюбленіший момент.
І мій також. Домашні м'ясні делікатеси у порівнянні з 2024-м теж не дуже здорожчали, кажуть продавці.
Дуже гарна ковбаска, домашня, обов'язково є у великодньому кошикі, завжди купляю. А підскажіть, яка ціна?
420 свиноговяжья, індюшина 380.
А кров'яночка?
Кров'янка 150.
Далі за планом молочна продукція. Ціни на ці продукти упродовж року коливалися чи не найбільше. Зараз ринок стабілізувався. Певне ж здорожчання перед Великоднем – це нормально.
Молозиво 280, бринза 280, сливки 300, 350. Це зависить які. Сладкі вони дорожче, з кислинкою трошки дешевше. Масло 500, 520.
А ось вартість десятка домашніх яєць за рік зросла майже удвічі. Зараз ціна на ринку стабільна вже кілька тижнів – 80 гривень.
Тому що зерно те саме 90 гривень. От того і така ціна на домашні яйця.
На виході з ринку бачимо кошики, сплетені із лози, з якими українці йдуть до церкви. До Дніпра їх везуть з Закарпаття. У Юлії такий вже є, проте ціною ми вирішили поцікавитися.
Мені подобаються світлі відтінки. Давайте запитаємо, які ціни саме на світлі такі ще кошики.
А такий йде 300 гривень буде.
А ось такі біленькі з прикрасами кошики.
Ці йдуть також із відбірної лози, то вони десь в середньому до 1000 гривень. В середньому десь такий 500-600.
Центральне місце у великодньому кошику займає паска. Юлія випікає їх сама, дотримуючись родинної традиції.
Ми кожного року випікаємо пасочки. Я пам'ятаю ще маленькою дитиною, коли моя бабуся прокидалася о 3-й ночі і вставала, готувала опару для пасочки. Це був дуже довгий процес. Коли була жива моя бабуся, ми випікали до 100 пасок разом з нею.
Проте не всі господині мають час або ж натхнення спекти власну паску. Тож ми вирушили до супермаркета, аби дізнатися, скільки цьогоріч коштує цей особливий великодній хліб. В одній з мереж Дніпра паски пропонують на будь-який гаманець – від 35 гривень за 100-грамову до 400 гривень за майже кілограмову. А якщо ви не хочете традиційну паску, цьогоріч можете спробувати її найсмачнішу частину. Ось таку верхівку з посипкою та глазур'ю. Одна із торговельних мереж запустила справжній великодній тренд. І така цікавинка коштує 50 гривень за штуку. Люди ж від такої новинки в захваті.
Це я своїм онучечкам беру, вони завжди з пасочки їдять тільки верхушечку.
Це дуже крута ідея, бо всі про це говорили до цього, але ніхто не реалізував. Ось реалізували, і тепер попит великий.
За даними Інституту аграрної економіки, цьогоріч великодній кошик коштуватиме українцям десь на 17% більше, ніж торік. Водночас економісти не погоджуються. Говорять, через інфляцію, що дорівнює зараз в Україні 17-24%, здорожчання буде майже невідчутним.
Якщо ми порівнюємо іменно кошик і кажемо, що він здорожчав на 17%, то можемо констатувати, що якщо вичесть інфляційну складову, то він не здорожчав по сравненню з минулим роком, може, навіть здешевшав.
Отже, підрахуємо. До традиційного великоднього кошика українці покладуть паску 100 гривень за одну, сир 90 гривень за півкіло, крашанки 40 гривень за 5 штук, кільце домашньої ковбаси 210 гривень, шматочок сала півкіло 110 гривень та баночку хрону 25 гривень. В нас виходить 575 гривень. Якщо ж додати в кошик, наприклад, ще яблука та кагор, вийде вже 750 гривень. Торік 11-й також збирав великодній кошик, і якщо порівняти, то вийде, що цьогорічний здорожчав лише на 100 гривень. Роман Михальчук, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Аби показати справжню ціну українського хліба, і в тому числі великоднього, у Дніпрі пекли паски з борошна, яке зібрали на деокупованих полях Херсонщини та Миколаївщини. Території, що були рясно заміновані у перший рік вторгнення росіян, а від їхніх обстрілів потерпають і донині. Напередодні Великодня майстер-класи з випікання провели просто в супермаркеті. Свій незвичний рецепт показав відомий шеф-кухар. Подробиці далі.
Цукор, сіль, борошно, вершкове масло і молоко. І потім все поєднали з опарою.
Один з інгредієнтів у рецепті цієї паски особливий. Борошно зібрали з деокупованих полів Миколаївщини та Херсонщини.
Коли ми приїхали, ми побачили дуже страшну картину. Всі поля, ну як, в ураганах. Моя база пострадала три рази. Перший раз 5 шахедів і всі точково, всі склади.
Купи боєприпасів, заміновані поля, знищені господарства. Віталій Олексієнко, фермер з деокупованої Херсонщини, згадує, після звільнення аграрії власноруч прибирали російське залізяччя, поспішали до посівної.
Мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене.
Сіяти на розчищених полях почали вже в лютому 23-го, каже фермер. Але росіяни продовжують обстрілювати землі й донині, буквально полюють на землеробів.
Якщо вони раніше працюють і дрони просто літали, то зараз вони спеціально дронами луплять техніку. В прибережній зоні, от недалеко від нас Білозерка, там всі хлопці працюють тільки з ребами.
Аби показати справжню ціну українського хліба, з борошна фермера печуть великодні паски. Це частина спільного проєкту Мінекономіки, ООН й торговельної мережі «Сільпо» «Душа землі». У супермаркеті провели майстер-клас для всіх охочих. Секретами ділиться Андрій Ворона, шеф-кухар італійського ресторану.
Інгредієнти із особливих та нестандартних — це буде в начинці нутелла, крем-сир, варене згущене молоко, фундук, цукати.
Нестандартно й формують паски подвійним рулетом.
І один на одного.
Відвідувачі у захваті.
Софія, 8 років. Прийшли от з донькою і ще з друзями. Захотілося побачити нові рецепти, дізнатися пасок, прививати традиції дітям.
Звісно, цікаво, як це більш на ресторанному рівні, бо вдома ми використовуємо більш, знаєте, стандартну версію.
Як розміновують Херсонщину? Відвідувачі почули історії від рятувальників.
Застосовують дистанційне мінування. Складність у тому, що знаходяться касетні боєприпаси, які детонують у разі, просто коли до них підходять. Магнітні датчики цілі.
Мета майстер-класу – привернути увагу до проблеми забруднення українських земель вибухонебезпечними предметами. Йдеться про 139 тисяч потенційно замінованих кілометрів квадратних. Дві третини з них – родючі сільськогосподарські землі. Це загроза глобальній продовольчій безпеці, наголошують в Міністерстві економіки. Адже наше зерно постачають у 57 країн світу.
Україна найбільш замінована країна в світі, і, звичайно, що це велике навантаження і на наше ВВП через недоотримання 11 мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. План до 2030 року повернути 80% до продуктивного використання тих земель, які сьогодні є потенційно замінованими.
Нині Україна має понад 160 важких машин для розмінування. На початку 23-го не було жодної, та майже 5,5 тисяч саперів. Завдяки їхній титанічній праці, зусиллям держави та партнерів, аграріям вже повернули у користування 35 тисяч кілометрів квадратних української землі. А ось і фінал майстер-класу.
Чудово. Це просто чудовий, якісний продукт з нашої землі.
Такою ж паскою з борошна із розмінованих полів пригощали принца Гаррі, молодшого сина короля Великобританії, під час його візиту в Україну. Герцоги Великодня не дочекалися, вже поснідали паскою всією родиною. Відвідувачі майстер-класу у Дніпрі діляться враженнями.
Я з міста Мелітополя, зараз живу у Дніпрі. Була дуже близька мені ця тема, тому що я сама була в окупації, а сьогодні ж борошно, мука з полей, які розмінували. Ну і чоловік мій сапер, тому я знаю, що це дуже важка така небезпечна праця. Ось такі пасочки спекли, ароматні, дуже хочеться їх вже скуштувати.
Прошу, смачного! З наступаючим святом всіх!
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Справжнє арт-укриття у Дніпрі ізраїльська художниця разом зі школярами розмалювала сіре бомбосховище для Дніпровської політехніки. Це укриття стало вже п'ятим у проєкті «Вікно у світ». Мисткиня каже, хоче, аби під час повітряних тривог діти хоч мінімально відчували комфорт та безпеку. Як малюнки та творчість впливають на емоційний стан у наступному матеріалі.
В неї в руках дуже великий український прапор, який символізує силу та мужність нашого народу.
Дев'ятикласниця Яна показує українську дівчину, яку намалювала на стінах сховища Дніпровської політехніки. У рамках проєкту «Вікно у мир» школярі по всій країні перетворюють сірі укриття на яскраві простори.
Що діти, приходячи до такого приміщення, будуть відчувати себе трохи більш безпечними і трохи більш веселими або оптимістичними, а не сидіти під обстрілами в якомусь жахливому приміщенні.
Зоя Север, ізраїльська художниця, їздить містами України та розмальовує укриття. У Дніпрі працює з учнями ліцею. Разом розробили ескізи та втілили всі ідеї на стінах бомбосховища.
Ми для спроби розписали ліцей в Києві. Дуже сподобалось. Це наш шостий етап проєкту, і в нас ще чотири, хоч мінімум чотири поперед.
Про важливість безпечного і затишного простору вона знає з власного досвіду. У її рідному Ізраїлі діти також вимушені ховатися від обстрілів. Але, зізнається, подібного проєкту немає навіть на її батьківщині.
Зазвичай бомбосховище розписується з зовнішньої сторони, бо в нас все ж таки годинами діти не сидять в бомбосховищі.
Роботу, говорить, завжди починає з питання, що ви хочете бачити в уявному вікні з бомбосховища. І тоді оживають фантазії.
Я намалювала жар-птицю, мені здається, це в Україні дуже важливий знак змін, чогось великого, гарного.
Ось такі домівочки, це хатки під стрихою, це наш символ теж України. Він асоціюється зі справжнім селом в Україні.
Не забули дівчата і про нашу мрію.
На жаль, наша мрія зруйнована, але на згадку про неї ми її намалювали у сховищі. Це приносить дуже теплі враження і спогади.
Для школярів такий проєкт важливий, кажуть, в укритті проводять дуже багато часу, тож яскраві стіни створюють приємнішу атмосферу та відволікають від повсякдення. Ба більше, і сам процес створення малюнків – це терапія.
Це все наші ідеї, ми їх скомпонували, та щоб зробити ось таку стінку. Коли ви сидите в сховищі, тут темна і сумна атмосфера, а так ви нібито дивитеся у відкрите вікно та спостерігаєте красиві краєвиди.
А завершивши роботу у Дніпрі, Зоя прямує до Запоріжжя. Там на неї чекає новий проєкт. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Сильна магнітна буря з К-індексом 7 балів накрила землю. Вона розпочалась сьогодні вранці і може тривати кілька днів. Метеозалежні літні люди та ті, в кого є хронічні захворювання, відчуватимуть погіршення самопочуття. Можливі головний біль, стрибки тиску, безсоння та дратівливість. Тож серед порад знизити темп, дати собі перепочити, а також пити більше води. І насамкінець про погоду. В четвер у Дніпрі прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.